Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, тобто людина економічна, де ми ось вже останні кілька випусків робимо такий екскурс. Нам же ж потрібно після перемоги, а бажано ще до неї, будувати власну економіку і створювати власне економічне диво. І ми от уже пройшлись по досвіду успішних економічних реформ Польщі, Грузії, країн Балтики. Зараз ми знаходимося у Південній Азії. Ми вже говорили про економічне диво Сінгапуру і Південної Кореї. І сьогодні у нас на черзі черговий азійський економічний тигр Тайвань. Дуже дивна, дуже незвичайна держава. Ну, по-перше, те, по-перше, що цю державу на сьогодні визнають поки що лише чотирнадцять країн світу, але у них дуже складна історія і чимось вона, певні аналогії можна провести з нашою, тому що у них поруч великий е- сусід, який вважає себе старшим братом, і ми же один народ, ми же браття, і дуже було непогано вас захопити. Я маю на увазі Китай, а Тайвань – це от просто біля Китаю. Справа в тому, що, давайте дуже коротка історична довідка. До Другої світової в Китаї точилась громадянська війна. При власті були націоналісти партія Гоміндан на чолі з Чан Кайши. Але з ними воювали китайські комуняки на чолі з Мао Цзедуном. Потім почалась японська агресія, японська окупація, в тому числі і материкового Китаю, і Тайваню. І тут, треба сказати, відбулася дивна річ. Чан Кайши, Мао Цзедун, націоналісти і комуністи об'єднались у боротьбі проти агресора. Щоправда, спільних військових дій вони не вели, кожен воював окремо і кожен по-своєму, але воювали спільно проти спільного ворога, а не з один з одним. Але коли закінчилась Друга світова, капітулювала Японія, тут же відновилась громадянська війна між націоналістами Чан Кайши, Гоміндан і комуністами Мао Цзедуна. Врешті-решт комуністи перемогли. І от саме на Тайвань прихильники Чан Кайши разом із самим Чан Кайши, гомінданівці, їх щось було близько двох мільйонів, це дуже велика е, чисельність, переселились і почали створювати нову державу. А справа в тому, що якраз влада Гоміндана, Чан Кайши, вважалась офіційною. І певний час Тайвань навіть представляв взагалі весь Китай в Організацію Об'єднаних Націй, зокрема в Раді безпеки. Але згодом вже в сімдесятих їх звідтіля витурили.
От. І е, тайванці так образили, що взагалі вийшли із е, е, Організації Об'єднаних Націй, що, очевидно, що було е, політичною помилкою, тому що вони втратили міжнародну площадку для того, щоб е, висловлювати свої інтереси. Але з того часу Тайвань не входить е, в ООН. Е, Тайвань визнають лише чотирнадцять країн, там Парагвай, Уругвай, Гондурас і, зокрема, Ватикан. От, е, Їхнім найближчим союзником стає Сполучені Штати. Сполучені Штати обіцяють і надають військову підтримку Тайваню, в першу чергу проти потенційної китайської агресії. А Китай ніколи не приховував, що хоче захопити Тайвань. І в п'ятдесятих роках навіть американці ввели в знамениту тайванську протоку свій флот, щоб зупинити агресію. Ще одним союзником є, безумовно, Японія. З того часу Китай, тайванці, тайванці, тому що тайванці це, це теж китайці, але це тайванські китайці, а китайські китайці – це на території материкового Китаю. От, е, з того часу е, тайванці живуть, от, е, Чан Кайши розпочав потім економічні реформи, але він був диким диктатором, там були політичні репресії, страти. Потім в вісімдесятих у них почався процес демократизації, з'явились нові політичні партії. З двотисячного року Гоміндан навіть починав, е, сьогодні, до речі, він теж в парламентській меншості, тобто демократія е, на тлі успішних економічних реформ починає процвітати. До речі, це перша країна в Азії, яка е, узаконила одностатеві шлюби. І от е, в чому, яким чином відбулось економічне диво от в таких неймовірно складних політичних умовах, під постійною загрозою військового вторгнення, про це ми будемо говорити з нашим експертом, кандидатом економічних наук, президентом Асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Косюгою. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий день всім, вітаю всіх. Лусти. Ну, вас, пане Владе, вас коментувати це все одно, що займатися безцільною роботою, тому що ви все розповіли, мабуть, треба.
Ні, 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 ні. Я спеціально не торкався економічної складової, тому що це от якраз ваша парафія, і у мене у самого дуже багато питань, тому що Тайвань, по-перше, да, я забув сказати, що це маленька територіальна країна, вона разів в двадцять менша за Україну, ну як наша область, скажімо, але там двадцять три мільйони населення, це половина нашого населення, навіть трошки більше, там, там дуже щільно. І от я не дуже розумію, ну, Сінгапур, ми з вами говорили, Південна Корея теж в складних умовах, але там на той час а, завершились військові дії. Ці живуть постійно під загрозою китайського вторгнення. І, до речі, Китай все одно їх найбільший торгівельний партнер при цьому. Ну, це ми теж обговоримо. Як ви вважаєте, з чого починались? Це, знову ж таки, завдяки лідеру, там говорили Сінгапур, Лі Кван Ю, Південна, Південна Корея, Пак Чон Хі, і от тут у нас Чай Кайші. Це знову от в авторитарному ручному режимі я вас буду робити зараз щасливими. Чи все ж таки це більше якийсь природній економічний процес?
Ні, ну дивіться, дійсно, якщо ми будемо порівнювати всі ці е, приклади, ці чотири азійських тигри, то ми побачимо, що у них є дуже багато спільних рис.
Тому...
Е, дійсно, це перехід від диктатури до економічної свободи о, через деякий час. Дійсно, це, е, скажімо, такий е, на, на тлі зубожіння, тобто все було е, дуже погано, і це все дуже погано призвело до того, що е, виникла необхідність реформ. Е, ще одна схожість – це допомога зовнішня, причому не тільки Штати, там і Штати, і там, і там, і там давали допомогу, і за їх гроші будувалося майбутнє. Але ми бачимо, що початок був все ж таки з Японії, тому що на всіх теренах Японія була окупантом, але японці, вони такі дивні окупанти, які на своїх штиках приносили ще й освіту, ще й промисловість розвитку, і дійсно основний капітал, який був на Тайвані, це був людський капітал. А, дійсно, зрозуміло, коли Гоміндан перебрався, прихильники Гоміндану перебиралися на острови, вони з собою прихопили трохи золотого запасу там. <laughs> Тобто весь золотий запас, який тоді був у Китаї. Це небагато по того часу, тому що після війни багато не залишилося, але це близько сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, це на сьогодні, мабуть, там під два мільярди. От, що дозволило їм дійсно зробити перші кроки в розвитку якраз своєї економіки сировиною. От, і далі вже зрозуміло, що при допомозі з одного боку еліти, а вони туди освічені люди, якраз емігрували, це була така потік емігрантів, і з іншого боку, за підтримки штатів, не тільки військова, була пряма допомога, була продовольча допомога, була грошова допомога. А вони змогли дуже ефективно модернізувати на той час свою аграрну, скажімо, політику, аграрну економіку, і вони відійшли від таких часу, ну, там були поміщики, я не знаю, як <laughs> сказати це українською.
Ну, поміщики, да.
От.
Землевласники.
Були, були землевласники, і вони від цього відійшли і стали розвивати якраз мале підприємство. А підприємство це те, що схоже, схоже було зі всіма. Е, і е, теж схоже, дійсно, це була все ж таки ситуація, коли було протистояння глобальної політичної системи. З одного боку був Радянський Союз, який підтримував е, і е, Північну Корею, і Китай, е, в цьому разі проти е, тих азійських тигрів, які використали цю ситуацію, і з допомогою Штатів вони розвивалися. Тобто і Сінгапур, е, і Гонконг, вони якраз були на тлі е, політичного протистояння між е, Штатами і Радянським Союзом. Але є ще ситуація, е, до якої дотична саме Україна. Тому що до реформ Тайваню має відношення безпосередньо Вольф Ладижинський, який є вихідцем якраз уродженцем України. От, і він очолював цей, скажімо, контролював проведення реформ, які якраз були рекомендовані Центром розвитку Сполучених Штатів. І дивно, дійсно, ви казали, що з ООН Тайван був витурений. Так, це була провокація якраз з боку Радянського Союзу, тому що вони тоді, пан Коба з Мао Цзедуном, вони домовилися про те, що дійсно е, дійсним Китаєм є ка ен ер, ка ен де ер, вибачте. Ні. Так, ка ен ер.
Китай, ну, материковий Китай – це Китайська Народна Республіка, а Тайвань – це Китайська просто республіка.
ка ер, ка ен ер, так, ка ен ер, а ка де ер – це корейці.
Китайська Республіка і Китайська Народна. Да.
<laughs> Понатикали їх. От, і тоді дійсно це була провокація, на яку е, повелися і чомусь е, не стали е, розділяти. Е, і ситуація була дуже важка, дуже важка, але використовуючи свої переваги в освіченості, використовуючи те, що у них е, були е, досить ефективні консультанти, і вони е, якраз е, приймали за вірне ті рекомендації, які були, і вони не стали там, е, скажімо, винаходити свій шлях, як ми любимо це робити. От, і прийняли вже розвиток якраз малого підприємництва. Щоб було зрозуміло, навіть на сьогодні е, більше половини виробництва е, зосереджено в, е, в руках сімейних підприємств. От то, що ми не бачили е, насамперед е, в інших азійських е, країнах, те, що е, найбільше стимулювалося якраз виробництво приватне. І дуже багато приватних виробництв, вони об'єднувалися і навіть досить, до, досі е, частину замовлень е, від американців, від е, світових е, виробників виконують якраз е, сімейні е, підприємства. І оця ситуація, коли кажуть, а що там малий бізнес, що він може, е, треба, щоб були гіганти промислові і індустрійні, індустріальні. Оце якраз приклад про те, що дійсно малий та середній бізнес, він е, досить потужно може підтримувати економіку. І за рахунок того, що малі підприємства, вони дуже мобільні, вони дуже е, швидко можуть пристосовуватися до ситуації, яка створюється на зовнішніх ринках, вони і змогли зайняти ту нишу. І на сьогодні е, ми розуміємо, що вони зразу не почали виробляти ті ж полупровідники. На сьогодні Напівпровідники, які на сьогодні ну, кажуть, вибачте, якщо Китай захопить Тайвань, то це буде вісімдесят п'ять відсотків всього світового виробництва в руках тільки Китаю. Вони зможуть е, там диктувати свої умови. От. А як це сталося? Тому що е, це виробництво спочатку було неперспективним, і е, вони прийняли якраз те, що е, на майбутнє це буде дуже цікаво. Більше того, для виробництва е, напівпровідників необхідно що? Необхідно м, кварц, тобто пісок, а, якого саме якраз в Тайвані нема. І вони його беруть де? В Китаї. І більше того, не, не, не дивлячись на те, що у них там постійно е, на сьогодні йде е, контрпропозиція, е, Китай є е, одним з найбільших отримувачів не тільки продукції з Тайваню, але й грошей. Тому що е, територія, ви сказали, що дуже невелика Тайваню, грошей дуже багато. На одиницю, ну, вони починали е, в сорок сьомому році з ста двадцяти семи доларів В В П на душу населення. На сьогодні вони ще не Сінгапур, але щось тридцять, в десятому році було тридцять вісім з половиною тисяч доларів на населення.
Я, я дивився там на е, двадцять третій рік, на е, червень вже до п'ятдесяти доходить В В П на душу населення. Це неймовірний показник.
Тобто, і розуміємо, що е, вони самі є великими інвесторами <laughs> якраз в той же Китай. Тому що е, людський ресурс в Китаї дешевший, і там В В П на душу населення е, більше, ніж в Україні в рази, але в рази менше, ніж є в тому ж Тайвані. От, і тому Китай дуже зацікавлений для того, щоб захопити Тайвань, для того, щоб приєднати таку е, могутню економіку до себе і мати таку підтримку, тому що в Китаї не все ладно, і якраз, е, е, якраз тому, що вони не можуть лібералізувати свою економіку. Вони вперлися в ту ситуацію, коли е, далі або треба йти до е, диктатури жорсткої, тоді це буде Радянський Союз два нуль, або треба лібералізувати, і тоді розвалиться сама система. Е, і вони перетворяться, або Китай перетвориться в Тайвань, або вони поглинуть Тайвань і стануть Радянським Союзом. Тобто е, ні перші, ні другі цього не хочуть. Тому та ситуація, вона на сьогодні є таким е, принципом протистояння, і підтримка світової економічної е, еліти, вона якраз е, у Тайвані. І ми це ми бачимо. І то це є одна з таких напряжених е, зон, але це не заважає все ж таки Тайваню відігравати свою величезну роль у світовій економіці. Давайте тепер запитання.
Да, да. Я маю, по-перше, якщо можна показати ось той графік, котрий у мене зараз на ноутбуці, ми бачимо, що ну, от це тридцять років, навіть уже більше таких інтенсивних економічних реформ, хоча насправді це почалося раніше, але от починаючи з часу демократизації Тайваню, ми бачимо, що його економіка стабільно і постійно зростає. На відміну від економіки того ж Китаю, який, яка час від часу просідає. А тут, якщо там в деяких моментах немає зросту, ну вона просто йде рівно. Це якийсь, мені здається, феномен неймовірний. Це по-перше. А по-друге, от якраз щодо виробництва напівпровідників, а сьогодні Тайвань виробляє шістдесят п'ять відсотків світового ринку напівпровідників, і дійсно, якщо там Китай захопить його, то він додасть ще свої, це буде просто світова монополія. Але це ж висока технологія. Мені дуже сподобалась фраза, я не знаю, хто її автор, очевидно, що не Чан Кайші, але там було сказано, що давайте робити маленькі речі за великі гроші. От це вже економічна дуже класна стратегія. Але ж ми знаємо, що Тайвань, він свого часу був, ну да, там морською, риба, рибою торгували, щось там сільське господарство у нього розвивалось, зараз вони ним майже не займаються, тому що навіщо? От як вони перескочили ось з цього, ну, практично е, періоду, ну, напівфеодалізму до от настільки високорозвиненої технології, і по, от е, в виробництві напівпровідників е, вони пішли, мені здається, далі всіх е, азійських тигрів і сягнули найбільших е, успіхів. От як вони просікли цей момент, що от саме цим потрібно займатися? І, і для цього ж потрібна якась матеріальна і інтелектуальна база.
В зв'язку з, в зв'язку з тим, що вони, ну, як приходять до того, що необхідно проводити реформи. Дійсно, вони почали з зубожіння, тобто вони були дуже бідними. От, те, що, як завжди казав, проблема України в тому, що ми досить, Україна дуже багата країна, тут крадуть, крадуть вже тридцять років, а, ні кра-, а вкрасти не можуть. От, і питання в тому, що е, ми навіть в самі погані роки не були такі бідні, які були е, тайванці е, на, там, після е, світової війни. А друге, це дійсно е, це те, що якраз пан Ладижинський, він е, казав про те, що в зв'язку з тим, що у нас дуже мало території і дуже мало копалин, нам необхідно е, виробляти товар з великою доданою вартістю. От. І тому е, максимальна була е, орієнтировка на експорт, але експорт вже готової продукції. Не якраз це всупереч того, що на сьогодні відбувається в Україні, що ми торгуємо сировиною. Е, і більше того, вони не робили акцент на аграрний сектор. Тобто аграрний сектор був націлений якраз на задовільнення е, своїх внутрішніх потреб.
Угу.
Е, і дійсно, коли перейшли до фермерських господарств, то збільшилося, в рази збільшилася ефективність сільського господарства, але вони не направляли на експорт свою продукцію, а вони її використовували, тобто двадцять п'ять мільйонів треба якимось чином нагодувати, ми теж розуміємо. І третє ваше питання, я вже почав на нього відповідати, якраз Вони не втрапляють в такі халепи під час навіть світових криз, тому що вони досить мобільні. Мобільні виробництва, ті, які можуть дуже швидко змінювати свої стратегії, вони дуже швидко зможуть змінювати об'єми виробництва, і в кооперації між ними, отак це, бачите, їх виробничий процес – це не один гігант на всю країну, а це багато, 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 багато мілких виробництв, які можуть дуже швидко переключитися на виробництво чогось іного. Тобто є глобально при виробництві напівпровідників, так, це високотехнологічна система, і вона е, потребує е, там, е, нарізання кварцу дуже тоненького, е, для того, щоб мікросхеми е, туди клалися. Так, але все інше відбувається, і зборки все відбувається е, в, в кооперації е, в, в невеликих підприємств. І навіть тому туди було перенесено е, виробництво айфонів. А вибачте, вони дуже е, прискіпливо відносяться до того, наскільки е, захищено їх виробництво. І якраз е, вони в цьому побачили не ризики, е, тому що, вибачте, там багато підприємств, які е, якесь може відпасти і все зупиниться, а якраз захист, тому що коли в тебе е, досить багато підприємств, які можуть друг другу заміщати, то ти е, захищений декілька разів, тому що е, велике виробництво, якщо лінія зупинилася, то тебе стало все виробництво. А якщо в тебе якесь підприємство випало е, з ланка, якась випала з цепи, е, з цепи, то е, воно швидко заміняється іншим. От. І ця ситуація призвела до того, що, як правильно ви казали, е, всі кризові явища, які відбувалися в світовій економіці і падіння зростання, вони нівелювалися. От, і так же швидко, як починався новий етап зростання, вони швидко пристосовувалися. І тому вони навіть, наприклад, подивіться Японію, яка випускала касетні е, ці програвачі е, до дві тисячі першого чи до дві тисячі другого року.
Угу.
Тобто тоді вже навіть вже сі ді-роми вже, мабуть, не були. А вони продовжили випускати, от, тому що вони не могли зупинити цього монстра Sony, який випускав е, все це. І ті ж самі приставки Nintendo, які випускалися, коли вже нікому не треба, вони не потрібні не були, а вони все одно випускалися. Тайвань таких промахів не допускав, тому що вони розуміли, кон-, кон'юнктура ринку міняється, хлопці, п-, п-, зупиняємося, починаємо виробляти щось інше. І оця, оця ситуація призвела до того, що вони дуже мобільні. Дуже мобільні, і ця економіка, вона е, таким чином на, налаштована, що кожен зацікавлений в тому, щоб додати свою е, ціну до е, кінечного продукту і е, створювати найбільш ефективну економіку. А наразі невеличка зноска. Е, Америка на сьогодні, відчуваючи е, от проблему і е, ризики того, що е, Тайвань з Китаєм е, на сьогодні можуть, е, скажімо, монополізувати виробництво напівпровідників, починають будувати свої заводи.
Угу.
Уже навіть на цьому етапі, на цьому етапі видно менш ефективна економіка Штатів, ніж Тайваню, тому що завод в Тайвані будується сорок п'ять днів, а в Штатах дев'яносто.
Тобто в два рази довше вона будується навіть при тому, що гроші і там, і там однакові, але е, швидкість відбудови і так само вихід на е, виробничі потужності в два-в три рази в Тайвані швидше, якраз тому, що вони досить швидко пере-, переходять до цього і приймають рішення, і е, змінюють свої напрями діяльності. І навіть коли в Штатах буде вироблятися ті напівпровідники, в зв'язку з тим, що там дорожче буде і вартість, дорожче буде зарплатня, все одно напівпровідники в Тайвані будуть кращі і дешевші.
Пане Володимире, я щиро вам вдячний за такий екскурс в історію Тайваню. На, наостанок, у нас пару хвилин буквально залишається. Що Україна може взяти, ну, найціннішого з тайванського досвіду? Тим більше, географ... я не люблю слово геополітика, але нехай вже буде. Геополітична ситуація дуже схожа.
Бачите, якщо брати кальку з азійських тигрів, то нам треба переходити до авторитаризму і десь на десять-п'ятнадцять років переходити в жорстку диктатуру. От.
Це не наші методи.
Це не наші методи, а ліберальна економіка, вона е, в тому стані, в якому знаходиться на сьогодні наша державна економіка, ми е, дійсно будемо втрачати вісімдесят відсотків запалу якраз на те, щоб виспорювати і доказувати е, очевидні речі е, друг другу. Тому тут треба казати, я, чесно, е, не сторонник так не цього зовнішнього керування, зовнішнього управління, але е, я б такий, щоб років на десять, на п'ятнадцять якраз е, своїх там тих же консультантів, е, такого ж Вольфа Ледижинського взяти е, назад, повернути наших, е, скажімо, е, нашу спільноту українську, яка там вже і в Канаді, і в Штатах, і в Бразилії, е, там вже знає, як там виробляється, і вони там вони в парламентах вже, вони там приймають закони. Щоб вони повернулися і дійсно зайняли позицію е, керманичей цієї країни. Тому що, ну, спроби привезти сюди із Грузії, там, з Прибалтики, і ще звідкиля, це вже було. Знаєте, <laughs> такого. От, треба сюди привезти людей, які знають, е, де взяти, знають, куди продати, і знають, як зробити. І щоб ми їх слухали, а з ними не спорили.
Дякую щиро, пане Володимире. Нас чекає наступного разу Гонконг. Там буде багато про фінанси. Це якраз ваша фішка. То ще продовжимо. Ну і там і до Японії доберемось. Щиро дякую. Побачимось. Слава Україні!
Героям слава! Радий бачити всіх.
Шановні, щиро дякую і вам. Ще від себе просто пару слів додам. Мені дуже подобається архітектура Тайваню. От з тих країн азійських, про які ми говорили, я в першу чергу хотів би поїхати до Тайваню, тому що Сінгапур, Південна Корея – це скло і бетон, це високі технології. В цьому теж є своя естетика. Але от в Тайвані, як на мене, якнайбільше збереглось такого етнічного, давньої культури, висотки у вигляді пагод. Надзвичайно красива країна, з якої нам потрібно брати досвід, тому що вони живуть поруч з надзвичайно небезпечним. Хоча економіка якоїсь Росії і Китаю в жодне порівняння. Що таке Росія? Півтора відсотки навіть не дотягують до рівня світової економіки. Китай набагато далі продвинувся, але Китай теж агресивний. І в першу чергу щодо Тайваню, який набагато менше географічно я маю на увазі. От тому дещо схожі ситуації, але яких успіхів економічних і неймовірних е, змогли досягти тайванці за дуже швидкий, е, за кілька десятиліть буквально. От е, є чому повчитись, є що, що перейняти, е, є над чим працювати, чого нам всім і бажаю. Слава Україні!